Світлана Єгорова. Поворот на Горохове. Найбільше Микола Іванович боявся пропустити поворот на село. Засів йому в голові ще з дитинства цей поворот. Про тих, хто давно не бував у рідних місцях, батьків не відвідував, а ще гірше, на похорон не приїжджав, говорили зітхаючи, пропустив, мабуть, наш поворот. Ось на Петрівку поворот не пропустиш. Там і ліс закінчується, поля йдуть, і село видно, як на долоні. А в Гороховому, куди й прямував Микола Іванович, дорога через ліс, брукована каменем, що з панських часів збереглася. Сто відсотків, що від села нічого не залишилося, думав Микола Іванович, але все одно їхав. Дружина казала, що це у нього весняне загострення почалося. Від батька Івана Олексійовича у спадок перейшло. Той, що весни у Горохове рвався, а на травневі хоч по руках-ногах в'яжи. Робота в Івана Олексійовича все життя була відповідальною, державної ваги. На сім'ю годину не міг викроїти, а про Горохове годі й казати. До вісімдесяти двох років пропрацював, а на заслуженому відпочинку лише два роки прожив. Саме на травневі рік тому помер. Розійшовся вкотре, поїду та й поїду. Серце й не витримало. Ще й кішка напередодні околіла, Кляксою звали, з Горохового родом була. Коли до міської квартири переїжджали, взяли у сусідів триколірне кошеня, як вважалося, на щастя. Кляксою назвали, аж надто плями яскраві виднілися на білому, руді та чорні. Остання клякса – це вже п'яте покоління, і все з такими ж яскравими плямами. Як ми тепер без клякс житимемо? До Горохового їхати треба, такої кішки в місті не знайдеш. Іван Олексійович сильно переживав, коли не стало останньої клякси. Влітку у відпустці буду, відвезу тебе, заспокоював батька Микола. Сказав, і щось тьохнуло в нього, повірив він у свої слова, твердо вирішив – відвезу. Він і торік обіцяв батька відвести, але, чесно кажучи, пообіцяв, аби припинити розмову. Микола, він же лікар, хірург, на свята чергувати поставили, ну ніяк не випадала на травневі поїздка. Йому й самому цікаво було в Горохове з'їздити. До дванадцяти років він там прожив. У пам'яті багато засіло, і розповідями дорослих згадки про село підтримувалися.
На літо його до бабусі з дідом не відправляли, він серйозно займався футболом, а тому їздив у спортивні табори. Бабуся з дідом самі до них у місто приїжджали, зазвичай до зими, коли город закінчувався. Після смерті діда бабусю до себе забрали. Будинок продати не вдалося, не знайшлося покупців, село на той час майже спорожніло. Звичайна картина, ні роботи, ні школи, ні дороги, ні показчика на село, поворот проскочити не дивно. Щоправда, навігатор підказав поворот, і Микола Іванович благополучно повернув на шлях. Зупинився, вийшов із машини, бруківка досі ціла. Микола Іванович сів, доторкнувся до каменю, а потім навіщось почав терти його рукою. Повернувся в машину, взяв вологу серветку і почав полірувати камінь. І де ці п'ятдесят років, питається, куди вони поділися? Микола Іванович звертався чи до себе, чи до каменю, чи ще до кого, хто розпоряджається часом. А його часом хтось розпорядився та так, що й батька не встиг у рідне село звозити. Коли батько помер, Микола Іванович поривався його в Гороховому поховати, але дружина запротестувала. У тебе ж операції. Ти все кинеш і побіжиш до лікарні, а похорон на мені залишиться. Та й бабця розхвилювалася, коли почула про Горохове, а в неї все-таки вік. Ось тепер чомусь знайшов час. От навіщо він знайшовся? Адже для чогось їду, розмірковував Микола Іванович, і автомобіль його, здавалося, теж розмірковував, ледве повз дорогою. Занедбані села Микола Іванович бачив лише у фільмах, і коли під'їхав до Горохового, відчуття виникло, ніби в кіно потрапив. І як герой фільму, готовий до будь-яких несподіванок, він вийшов із машини. Запах старої вологої деревини змішувався з гіркуватим запахом черемхи. Сказати, що раніше все було інакше, нічого не сказати. Правильно зробив, що батька сюди не привіз ні живим, ні мертвим. Тут лише кіно знімати, реальне життя неможливе. Подумав Микола Іванович і раптом відчув запах диму. Кажуть, що запахи залишаються з нами на все життя і мають здатність воскрешати у нашій пам'яті будь-які події. Піч топлять, невже хтось живе? Вголос подумав Микола Іванович і впевнено попрямував вперед. Та вон і хата наша, справді наша. Дах тільки провалився. Микола Іванович пришвидшив крок. А коли побачив, що сусідський будинок цілий і димок із труби в'ється, то взагалі ледь не побіг. Згадав він, що там жили Смирнови.
Мати з донькою, баба Шура і тітка Катя, батькова ровесниця, але не заміжня, і дітей у неї тоді ще не було. Зате кішка була триколірна. Кошеня саме у них взяли, коли в місто переїжджали. Хвіртка навстіж, та й раніше не зачинялася. Будинок теж не замкнений, замка не видно. Микола Іванович смикнув двері. Кликати бабу Шуру вже марно, а до тітки Каті ще можна докричатися. Хазяї, є хто вдома? Тітко Катю, свої! Невимушено по-сусідськи прокричав Микола Іванович, заходячи до хати. Ніхто не обізвався. Тоді він голосніше: «Господарі, гостей зустрічайте!» У відповідь тиша. Постукав для годиться по стіні, потопцював на місці, поскрипуючи підлогою, та й пройшов до кімнати. У кімнаті, як у всіх, були меблі, стіл, стільці, шафа, полиці з посудом, умивальник, але головним виявилося ліжко, білосніжно застелене, обрамлене ручним мереживом з пишними подушками, а на подушці в білій хустинці маленьке гостре личко. Інший би подумав, що прилягла бабуся відпочити, та й заснула. Але Микола Іванович усе життя пропрацював у лікарні. Одразу зрозумів, що до чого. Підійшов, перевірив, як це роблять професіонали. Ще тепла. Викликати швидку навіть не спадало на думку, та інших думок не з'являлося. Постояв, озирнувся, але не міг зупинити на чомусь погляд. Біле полотно ліжка не давало зосередитися, зробив крок до столу, сів. Камінь для чогось на столі, а під ним паспорт. Так і є, Смирнова Катерина Сергіївна. Тітка Катя, отже, сторінки чисті, нічого окрім прописки, щось вкладено у прозору обкладинку паспорта. Розгорнув, записка. Люди добрі. Рідні не маю, труна в сараї, могила на городі, похоронне у валізі під ліжком. Ось це поворот. Виходить, вчасно приїхав. І яка така сила мене сюди привела, подумав Микола Іванович. Знову підійшов до ліжка, нахилився, висунув валізу, відкрив, так і є. Далі вирушив у сарай, труна на місці, та ще й хрест на додачу. Що до могили не відразу знайшов, шифером прикрита була. Звичайно, поблизу ще якісь села розташовувалися, і Петрівка та сама, але Микола Іванович не подумав про те, щоб когось на допомогу покликати. У сараї весь інструмент був, і лопати, і мотузки, і тачка. Зробив усе, як міг би це зробити ще міцний чоловік, який звик перекладати хворих після операцій, адже молодший медперсонал дівчата. На хрест навіть табличку прикріпив, і фарба знайшлася, щоб напис зробити, як належить, з датами. Черемхи наламав на могилу.
На прощання до хати зайшов, ніби вірив, що душа ще в хаті лишається. Прощавай, тітко Катю, прощавай, наша остання мешканка, сказав він уголос. А у відповідь йому няв. Озирнувся. Кошеня малесеньке, триколірне, з яскравими плямами. Та тут ще мешканці є. Хто це у нас такий гарненький? Микола Іванович підхопив кошеня. Додому поверталися удвох. Кошеня спало на передньому сидінні. Микола Іванович глянув на нього і промовив. Все не просто так, кляксо, у житті відбувається. Ми можемо не вірити в незвичайні містичні речі. Але це не означає, що їх не існує.